У четвер, двадцять сьомого липня, погода в Україні буде переважно вітряною та дощовитою. На Полтавщині мінлива хмарність. Локальні зливи та грози в денний і вечірній час. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Опади малоймовірні. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох, після опівночі до дев'ятнадцяти градусів із плюсом. Протягом усього дня у Кременчуці похмарить, ймовірний дрібний дощ та гроза. Повітря прогріється до плюс двадцяти восьми світлої пори доби і двадцяти одного градуса тепла вночі. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Ближче до вечора очікується дощ із грозою. Нічна температура повітря плюс двадцять, денна плюс двадцять дев'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять сьоме липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять три. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.